Ранок тридцять першого серпня. На Майдані Незалежності у Дубно прощаються із загиблим у Курській області молодшим лейтенантом Андрієм Лагнюком. Він загинув двадцять п'ятого серпня в бою.
Коли почалася повномасштабна війна, він зразу з березня місяця дві тисячі двадцять другого року був призваний. Він мав короткотривалу таку відпустку на Великдень, і ми зустрічалися з ним в селі. В нього є ще бабуся. Він звертався до своїх рідних тільки сестричко, братику. Він настільки був добрий і настільки лагідний.
сорокаоднорічний Андрій Лагнюк був командиром механізованого взводу. Воював на Харківщині та Донеччині. Зокрема, двадцять два дні обороняв оточену російськими військами Авдіївку. Там чоловік отримав поранення.
Були в Куп'янську і в Лимані, в Тернах. Потім його перевели в, в другий бат, забрали туди. Дуже хорошим другом був і гарним солдатом.
Ми ну, з ним починали шлях, ну, в одному підрозділі, а потім, ну, то як він перевівся, то ми тільки хіба що на перезвоні були, але він весь час питав, як справи.
З Майдану Незалежності поховальний кортеж відправився до Свято-Миколаївського монастиря. Вадим Слівінський востаннє бачився з братом, коли після відпустки відвозив його на полігон. Пригадує, тоді зробили останнє спільне фото, й Андрій казав, що відчуває власну загибель.
Це остання фотографія, що з нами була. Хлопці там всі шуткували, це. Але Андрій казав, що там дорога тільки одна назад. І його слова збулись. Дуже тяжко.
Вадим Слівінський ділиться, Андрій не розповідав, що воює на Курському напрямку, і рідко виходив на зв'язок з рідними.
Шукали з його рідною сестрою його останній момент. До останнього надіялись. Перед цим сестрі відписали хлопці і його побратими, що все добре. Це було двадцять третього числа. І потім двадцять п'ятого числа ввечері написали, що Андрій загинув. Дуже важко було повідомляти маму.
У Андрія Лагнюка залишилась матір, сестра, дружина та двоє дітей. Поховали його на Алеї Слави у місті Дубно. Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини. Рівне.